Урок п'ятий. Назва уроку Participle 2. Дієприкметник минулого часу. Спочатку, дивіться, я написав два дієслова стандартних правильних. Так от, Participle 2 стандартних дієслів утворюється за допомогою закінчення ed. Тобто так само, як і форма Past Simple. Два приклади. Готувати to prepare, приготував, ну або готував prepared, приготований prepared. Дієслово to paint – писати фарбами, ну, малювати, писати щось фарбами. Past simple painted – написав, ну, намалював. І третя форма це participle 2 painted, написаний. Тобто, як бачите, англійський participle 2, дієприкметник минулого часу, відповідає українським дієприкметникам минулого часу пасивного стану. Тепер поговоримо про нестандартні дієслова. Participle 2 нестандартних дієслів. Це третя колонка ось таблиці нестандартних дієслів. Цю форму треба запам'ятовувати. Ну, я написав тільки два приклади. Отже, писати to write, написав або писав wrote, past simple, і participle 2, третя форма дієслова, третя колонка, written, написаний. To do – робити, did – зробив або робив, done – зроблений. Ну, як бачите, Participle 2 нестандартних дієслів теж відповідає англійським дієприкметникам минулого часу пасивного стану. Ну а тепер перекладіть самостійно ось речення, яке написав на дошці. Оповідання, написане моїм другом, дуже смішне. Ну, наприклад. Ну, дивіться, по-перше, я написав слова оповідання story. Далі, дивіться, прийменник by передає значення орудного відмінку. Тобто слова, які стоять після, ну в даному випадку буде прийменника by, відповідають на питання ким. Ну, слово funny смішний. Ну, хочу ще сказати, що ми з Participle 2 ми будемо зустрічатися ще дуже часто, коли будемо говорити про граматичні часи perfect або про там утворення пасивного стану. Але Participle 2 може вживатися в реченні і самостійно. Будь ласка.
Порівнюйте свій переклад з моїм. The story written by my friend is very funny. Перекладіть самостійно ще одне речення. Дерева, посаджені нами, дуже красиві. To plant – саджати. Будь ласка. Тепер я перекладаю і коментую. Ну, а далі Participle 2 від стандартного дієслова. Ну, я сподіваюся, ви вже знаєте, пам'ятаєте, як визначити стандартне дієслово чи ні. Треба подивитися в таблицю. Якщо там нема, то дієслово стандартне. Ось у нас третя форма, та Participle 2 від стандартного дієслова. Ну, а тепер переклад, повний переклад речення. The trees planted by us, ким, так? Орудний відмінок, are very beautiful. Ну, а тепер вам треба перекласти ось два речення. Причому вам треба використати такі частини мови, як Participle 1 та Participle 2. Про Participle 1 ми вже з вами говорили. Це дієприкметник теперішнього часу. Ми говорили про нього, коли розглядали граматичні часи Present, Past та Future Continuous. Як і Participle 2, Participle 1 може вживатися в реченні самостійно. Отже, to write, writing, to write, written. Перекладайте, будь ласка. Тепер мій переклад. The boy writing a letter is my neighbor. Як бачите, без ком. Лист, написаний моїм другом, був дуже цікавий. The letter written by my friend was very interesting. Ще два речення для вашого самостійного перекладу. Але є одна умова. Ви повинні, перекладаючи ці речення, використати або Participle 1, або Participle 2. Будь ласка. Мій переклад. Хлопчики, які грають у футбол, мої друзі.
The boys playing football are my friends. Отже, participle one. Вони показали нам машину, яку вони купили 20 років тому. They showed us a car bought by them 20 years ago. Bought participle two від нестандартного дієслова to buy. Ну і знову ось така непроста для вас задача. Перекладіть на англійську оці два речення. І обов'язково ви повинні використати participle one або participle two. Ну, а тепер мій переклад. The work done by us took a lot of time. Participle two від неправильного нестандартного дієслова to do. Чоловік, який переходить вулицю, наш колишній вчитель англійської мови. The man crossing the street або the road is our former English teacher. Crossing, participle one від стандартного дієслова to cross. Ну і на цьому наш п'ятий урок закінчено.